Всім доброго раночку. Блін, не знаю, яке число, зараз скажу. Така гарна ешольція, просто. Така яскрава, така прям аж горить. Але вона любить сонечко, її в тіні не посадиш. Я теж купляла ешольцію, але навіть не висадила. Тут лисенька, лисенька. А сьогодні неділя, 26 травня, і я знімаю на телефончик. Тому, можливо, буде незручно, або якість не така, або навпаки, може краще, не знаю. Пішли. Топаю зараз на роботу, бо я забула блокнот. Мені треба блокнот, а блокнот мені треба для того, щоб я записалась до юриста по консультації, по громадянству, по паспорту. І для цього мені треба знати мій робочий графік. Я його забула вчора, але я знала, що я сьогодні попаду на роботу. Єдине, що я не знала, надовго, не надовго. Але не хочу надовго. Краще завтра з 8 приїду, ніж сьогодні буду вихідний свій. Взагалі думала, знаєте, котлет насмажити там. Не знаю, але зараз щось я не хочу. Ото б картоплі молодої наварила і салата, прям багато салата, бо що не куплю з одягу, ну не куплю, що не приміряю, все мале, все просто мале. Бо я пузата жирна тьотя. Ну що, як є. Ви не повірите, ми в Макдональдсі. З таким задоволенням в мене лимонадик і лимонад і нагетси. Я вже другий день підряд испытываю небольшой стресс. Про свій стрес я розказую в інстаграмі і причини цього стресу. І якби я була людина, яка п'є, я б вчора, мабуть, напилася б, чесно. Але я не напилася, я вчора переїла. Так переїла, що аж погано спала. Мені смачного. Всім бажаю гарного дня. Направляюсь на квіточки, бо хочу купити для палісадника. Так багато всього. Я навіть не до кінця знаю, що я хочу. Мабуть, чорнобривці. Така гарненько, не пойму, що це. Не пойму, що це таке. Ой-ой-ой. Такий гарний куточок тут каланхоє, тім'ян, пахне м'ята. Таке продається гарне.
Зараз йду, бо я йду, хочу в секонд зайти. А в мене вже квіти на руці, Міша там несе ще купу квітів. І приїжджає автобус, нерегулярні перевезення. І там діти. Ну, коротше, автобус з Кіровограда. І вони в вікно машуть, машуть. Ми, коротше, стали теж, давай їм махати. Боже, такі щасливі, знаєте. Для них то життя йде. Дорослі озабочені, що війна, що може бути і бах, і взриви. А діти, у дітей життя, дитинство. Такі щасливі, це ж приїхали зараз в Макдональдс, в парк погуляти. Життя вирує. Міша поїхав додому з баулами, з квітами. Квітів накупила, оці собачки, ну, коротше, і георгінку сьогодні висажу. З доцею зустрілись, кицюня. Куди ми йдемо? Ми йдемо взяти лате холодний. А потім доця буде обирати фен.
Угу.
Вона хоче взяти фен такий з дифузором, з чашею глибокою, щоб робити,
Почерки.
да, кудрявий метод. Так, нам куди?
Куди ти йдеш?
Ну я йду навпростець, доць. Я йду навпростець.
Ну ти йдеш по газону. Я не хочу йти по газону.
Наше любиме кафе. Що тут? Яка краса, просто яка краса. Але це в 2, в 3, в 5 разів смачніше, бо це пригощає доця. Вона каже, мама, вибирай, що хочеш. А я нічого не хочу, я салатик хочу просто з авокадом і креветками. Дякую, кицюнь.
Будь ласка.
Не кисленько. Я ще знаєш, що хочу? Перчика. А перчику не... А, ні, є. Ось. А?
Не кричи. Голосово.
Все, їмо. Чуєш, виглядає як реклама якась, поняла? Так воно, так.
Я пожала на свою.
Кицюнь, ти довольна? <laughs> Доця купила фен, так давно хотіла собі фен з дифузором. І каже, мама, от я не знаю, чи купляти, але вони коштують, як стипендія за місяць хороша. Я кажу, кицюнь, ти і працюєш, і вчишся добре, і така умнічка. Візьми і забудь. То взяла вже довольна сонечко, да, дай цьому, ну така зайка. Боже, маму вигуляла. Знаєте, раніше ми дітей вигулювали, планували щось, а тепер доця накормила маму, вигуляла, фен собі купила. Щось ще така либа в неї тянеться, ще щось кудись намилиться. <laughs> Да, киць?
Ага.
Куди намилиться?
Не знаю.
Не знаєш? Ну, добренько, відключаюсь.
Думаю.
Вам світить сонце в око?
І мені теж.
Ні, нам же в спину. Отходи.
Я шучу. Можешь тут так взяти посмотреть над моими шутками?
А? <laughs> Шутка. Ми не пішли додому, не поїхали. Доця влаштувала такий вихідний, що просто, як наче ми десь,
На следующей неделе работать так само.
<laughs> як наче ми десь, а там тінька нема досі. Ми ж в тіньок хочемо. Хоча воно тіньок. Як наче ми десь на відпочинку. Подивіться на той клунок. Покажи, доцюнь. Воно, бачите, це на двох. Це на двох. Це називається виходняйтесь. Диви, ось о тіньок.
Прошло 2 часа, как я выставила прошлую сторис, там, где мы ели салат в кафе.
Ага.
Зараз буде наступно. Ну, я її виставлю трошечки пізніше, так, щоб люди не подумали, що ми не жрем.
Ми ще йдемо. Ще йдемо. Йдемо під оте дерево кругленьке. Йдемо в тіньок. Ось цуцики, які там маленькі. Будемо сидіти, їсти і балакати. Тут стільки всього, стільки всього.
Перший раз пробуємо цю доставку.
Да, ми не брали ще цю марку Суші Зум. Пробуємо, скажемо свою думку. Тут маленькі, маленькі, але якщо смачні, то добренько. А ось оцей тунець. Я просто не люблю суші з тунцом із банки, як консерва. Мені сказали, що тут не консерва. Кицюнь, дякую тобі дуже, сонечко. Ти таке мамина награда мамина з папою.
Дякую тобі. А де мої?
Ну це вже приспособилось. Чим?
Палочки где мои?
Вот.
Где?
Вот их тут много.
Ух ты! <laughs> Они подумали, что нас четверо.
<laughs> Мы можем за четверых. <laughs> Нас двоє, но ми за четверых можемо.
Так потому что ты сказал, что нас двое.
Доця довольна, каже, давно хотіла суші. Але.
Просто классно оно поєдналось. Покупка фена, которого давно хотела, выходной, перед рабочей неделей. Как-то оно все классно совпало, что классно отдыхается. Классно тратить деньги. <laughs>
Але що вона придумала? Каже, а потім піднімемося з тобою на холм слави. Я їй кажу: "Доць, ти що, здуріла?" Ну, я подумала, це шутка вначале, а це виявилось не шутка. Але, звісно ж, ми ні на який холм слави не підемо.
В смысле?
Ну, а як ми підемо?
Не поїмо, то підемо.
Да. Ні, щоб я там померла, доць, все, відключаюсь. Ми добре посиділи, доця вже встає, все вже прибрали майже. Ще мужикам несем додому. Боже, тут здоров'я моє. Так, я похудаю. Сама собі даю слово, що похудаю. Зараз на скамеечці ще посидимо хвилин 5 та й поїдемо вже. Поїду нянчити Левчика, бо Яні треба багато пар робити. Доця з Мілкою, наверное, погуляє, да, кицюнь? Да?
Да.
Все.
У нас продовжується наша гулянка, але вже ми забрали кого? Хто він тобі?
Мені племінник, тобі внуч.
Племінничок, внучика, да.
Мілка, до мене.
Держи Мілку до себе і на короткий поводочок. Так, нам зараз на ту сторону, мабуть. І їдемо далі гуляти. О, Боже, Мілка з Вікторією по кругу ганяють. А я з Левчиком. Такий зайчик. Хто тут говорить зайчик? Хто зайчик говорить? А? Малесенький, такий манюня. Зараз буду брати його на руки. Да, да. Іди, моє сонечко золоте. Такий дорогусечка такий. Такий дорогулечка. Ага. Гулечка, такий малеча. Малеча. Щастячко, ти наше. Такий внучок золотий. Де тут камера? Я не можу як на телефон знімати. Такий зайчка.
Давай я тебе сниму.
Давай я тобі зніму. Гнула, да?
Да.
Боже.
Будь здорова.
Поспішала? Що вона вже нанюхалась? Да, Голя, Голя. Подиви, який він золотенький. Ну подиви, який він золотенький. Народився. Народився музичок. Народився. Люблю таких внучиков всех. И те, что родился, и те, что все-таки народятся. Від усіх діток своїх, мої золоті внучики. Щоб щастя було много.
Он так дуже внимательно.
Слушай внимательно, і щоб твої діточки, і твої внучики дуже були щасливі. Внучики мої золоті. Подиви, на тобі собаку знімати.
Ну, це смішно.
Подиви, який він золотенький. Такий королев. Сімба! Ой, бусечка, такий золотунечка. Такий золотусь. Хто це в нас такий замечательний? Це в нас Льовушка, да? Льовушка, ти зайчка. Хотіла вас зняти, бо ось ще двоє шальних. Одна. Мені здається, ви внешне похожі, знаєш, ти рижа за рижею бігає. Тут такий гарний палісадник з квітами. Ми ж все ще гуляємо. Я лялечку в куколку запеленала, як в кокон, на бочок сумку підклала, щоб йому здавалося, що він на ручках. І йдемо гуляємо. Тут така Віктуся вже пішла додому робити пари на універ. А тут така класна галявина, ще й на закаті сонця, боже, на захід сонця. І троянди, і мак. Просто прелість. Тут би, знаєте, внутрь зайти і просто ходити. Господи, така Україна класна. Такі люди зараз йдемо.
Зараз йду, це я укачую Левчика, бо вже йому і поспати можна. Зараз йду там, а там мужчина висаджує теж іріси, висаджує ці, не гладіолуси, ну іріси оці, петушки, відро води, саджає. Я спочатку думала, він викидує, бо він якось таких порозкидував, а потім поняла, що це ж він місця їм знаходить. Очень класна галявинка і Левчик за стіною. Ти моя бусинка, там такий кокон, кокон такий. А тут ще один палісадник, такий красивий. Так ухожено, так чистенько, іриси просто красивущі. Ой, собачки рожеві, оно, бачите? Ось, о, я теж таки купила. Боже, це ж я згадала, мені ще садити палісадник. Боже, аж щастя прибавилось. Ось о собачки, ось о, як вони, які гарненькі. Так, левушку залишу. Ось я сьогодні теж таких собачок прикупила. Ну, я не знаю, як по-іншому. Такі гарнючки. О, гортензія. Мені Міхась подарував гортензію, то вона вже там оклімалась. Хочу сьогодні висадити. Боже, яка там троянда, жіночка прибирає гарно. Боже, пахне так, знаєте, садом. От як в саду після дощу пахнуть троянди. Так пахне. Я б тут, знаєте, отак туди-сюди, туди-сюди ходила. Такого туди-сюди, туди-сюди. Едем домой, мальчик едет домой. Амбара чики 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 да. Песня нравится это. Хочет кусать, уже хлопець. Хоче їсти хлопець. А ми вигрузаємося з ліфта. Ми тільки що плакали сильно.